Цей під'їзд, що знаходиться в одному з сумських будинків, відрізняється від усіх інших. Таким його створили самі мешканці на чолі з Віктором Петровичем. Благоустроєм свого під'їзду та території біля нього чоловік займається вже понад двадцять років. Все зробив власноруч та з допомогою сусідів.
Своими руками все. Кто что умеет, кто умеет организовывать, кто умеет э, сварочные работы, кто покрасить, кто там что может. Так и мы все сами делали. И арку, и беседку, все сами.
Альтанка – це ще одна втілена мрія Віктора Петровича. Зараз вона пустує, та за теплої погоди тут відпочивають мешканці всього будинку. Є і свої правила.
По вечорам чоловіки збираються грати в шахмати, в шашки. От. А щоб бути культурними людьми, написали, що матом ругатися заборонено. Кожний і штраф п'ять гривень. Є таке, така скринька. Значить, в ту скриньку ложимо гроші. Штраф ложимо. А на, на ці кошти е, купуємо необхідне для під'їзду.
У хобі Віктора Петровича його підтримує дружина. А ще він незамінна людина для своїх сусідів.
Це його радує, це йому дає якийсь м, стимул гарний, то хай робить. Хоча буває так, що ті дзінь Петрович дома, дзінь Петрович треба лестницю, дзінь там ще. Кажу: "Єлісеєв, я тебе вже скоро відправлю кудись", говорю.
Его часто называют э, начальник подъезда, начальник подвала. Ну, это говорит само за себя. Ему до всего есть дело, он везде приложит свои руки. Э, Прекрасный организатор, труженик. Э, Интересы людей ставит выше своих собственных. За это он заслужил и уважение многих людей, и признательность за его труд.
У планах Віктора Петровича зробити свій під'їзд затишним і всередині. Для початку звернеться до ЖЕКу. Та, каже, відчуває, що і це доведеться робити самотужки. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.